Добрий день, наші клієнти. Мене звати Олексій Семикрас, компанія ЛНК. Ми виробляємо ось такі бані. Це баня квадро 4 метра в повній комплектації. В даному випадку клієнт замовив колір горіх. Вона профарбована в три шари і до збирання. Як вікна, так і двері скляні. Це йде індивідуально, можна зробити дерев'яні, наше виробництво можна такого варіанту. Ось такі декоративні світильники дають сучасний класний вигляд нашій бані. А за нашою адресою можна нам телефонувати, по QR-коду зайти в Instagram, YouTube. У нас дуже багато різних варіантів, які можна подивитися. Зараз баня вже пропалена. Ми її готовимо на відгрузку до клієнта, тому ми все перевіряємо перед тим, як це поїде. До комплектації хочу зауважити, також входить у нас ось такий козирьок і ступенька. Що стосується комунікацій, до речі, у нас віконечко, яке відкривається, і вентиляція, подача холодного повітря. Вода і комунікації виведено ось таким чином. На швидкоз'єм з краном. Також хочу зараз покажу, як вона виглядає всередині. Заходимо всередину. Як ви бачите, тут дуже, в принципі, багато місця, дуже зручно. Тут 2-4 людини може спокійно сісти та відпочивати. Ось такий стіл, лавки з дубу. Ну, ви самі все бачите, електрика вся виведена на автомат. Стоїть система УЗО, це дуже важливо. Також віконечко відкривається, плюс є москітна сітка. Там у нас є вентиляція і розетка. В наших банях дуже зручно сидіти, є ось такі підспинники. Ось так відкриваються всі полички, можна покласти багато речей. Тут у нас, ви бачите, вішалочка для одягу, масла, вся електрика вологостійка і пульт для нашої люстри. Можна змінювати ось такі режими на теплий, холодний. Це дуже зручно та класно. В самій душовій кабіні ось так вона виглядає. Тут у нас стоїть відро-водопад, який вже з механізмом та поплавком. А також у нас є електронагрівач з поличкою для того, щоб покласти. Душовий піддон виведений окремо під каналізацію. Заходимо в парну. Покажи ближче, як вона виглядає. Ось така парна з одноярусними саме лежаками в даному випадку. Дубові підспинники, дубові лежаки. Тут у нас котел з парогенератором. Зараз відкриємо віконечко, бо в бані вже досить жарко. Хоча ми тільки пропалюємо, а вже на градусничку скільки? Майже 40 градусів. Дубові лежаки одноярусні з такими підголовничками, шапочки, вінички, тут все є те, що потрібно. Котел з камінням, з парогенератором, з трубою, все зроблено як повинно бути. А саме найголовніше — це подача холодного повітря. Подивіться, як воно виглядає. Відкриваєте і сюди холодний воздух дує, можна лягти лицем і відпочивати.
Ось такі підспинники дуже зручні, можна сісти, і це дуже зручно. Соляний світильник дає сучасний класний вигляд. Підсвітка, подивіться, як виділяє нашу баню. Тому це класне рішення для дому, яке можна купити в готовому варіанті і отримати вже через місяць або навіть менше. І вона буде стояти у вас в готовому вигляді. Тому замовляйте в компанії ЛНК.